Контейнер за контейнером вантажать у фуру.
Відправляємо на виконання рішення сесії Вінницької міської ради контейнери для збору побутових відходів у місто Херсон. Таке прохання про допомогу ми отримали, міська рада отримала на початку цього року. Місто Вінниця і міська рада постійно підтримує міста, які в першу чергу затерпають від військової агресії. І в даному випадку місто Херсон також не стало виключенням.
Щоб Херсон не залишився сам на сам з цією проблемою, депутати Вінницької міської ради виділили кошти із бюджету громади. Нині до деокупованого міста поїде перший транш, а це півсотні контейнерів.
На сьогоднішній день ситуація в Херсоні дуже складна. І ми, як Вінницька територіальна громада, повинні підтримати мешканців Херсону, тому що після деокупації виявилось так, що загарбники повивозили техніку, навіть контейнера для збору побутових відходів.
Міцні, надійні та на колесах. Баки закупили у запорізького підприємства. Такими контейнерами для сміття користуються комунальники по всій Україні, зокрема і у Вінниці. Кажуть, за належного використання служитимуть не один рік.
Контейнери – це українського виробництва, які були закуплені на конкурсній основі. Вони є оцинковані, антивандальні і також ємністю 1,1 куба. Це євростандарт, який на сьогоднішній день впроваджується по всій території нашої держави.
Загалом Вінницька громада закупила сотню таких контейнерів. Депутати кажуть, це черговий приклад роботи за принципом громади для громад і прояв згуртованості місцевого самоврядування.
Ще в рамках нашого гуманітарного міжрегіонального штабу, який заснований і створений міським головою Сергієм Моргуновим та головою обласної ради В'ячеславом Соколовим, ми неодноразово надавали допомогу Херсону, відправляли різні вантажі. В тому числі ми відправляли 30 тонн пального, спецтехніку, та інші там засоби.
Доставити вантаж до міста Херсона безоплатно погодився приватний перевізник.